Проник до будинку та здійснив крадіжку. До коломийських правоохоронців надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що, ймовірно, із господарства сусіда невідома особа викрала транспортний засіб. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Поліцейські з'ясували, що посеред ночі зловмисник проник до житлового будинку коломиянина, котрий на даний час проживає за кордоном, звідки викрав особисті речі, гроші та ключі від автомобіля Toyota RAV4. Опісля фігурант заволодів транспортним засобом, який знаходився у гаражному приміщенні, прихопивши з собою і генератор.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів підозрюваного розшукали. Його затримали на викраденій автівці в Тлумацькій ТГ. Ним виявився раніше судимий 38-річний житель Чернівецької області.
Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 279, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом, та частиною 4 статті 185, йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере зловмисникові запобіжний захід. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».